Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі ваша енциклопедія найцікавіших знань.
Або просто програма «Рожеві окуляри». Мене звуть Меланія Прокопчук.
А мене Софія Аврамчук. І сьогодні ми вирішили вам розповісти про величезні і старезні країни.
Та звідки у них всіх ці території? Дивіться анонс.
Хто такі колоністи? Яка різниця між загарбником і колонізатором? Країна найвишуканішого етикету і найбільших колоній – Іспанія і Марокко. Що між ними спільного? Кого і коли захоплювали С Ш А? Італія – це колоніальна країна? Так чи ні? Що залишили по собі колонізатори? Все про колоніальний стиль.
І знову нам скажуть, ви не дитячі теми обираєте.
А ми вам відповімо – так, обираємо.
Наприклад, якщо мені в десять хочеться дізнаватися те, що не можна, то що?
Звичайно, можна. Тим паче, якщо знати історію країн-загарбників, можна дізнатись, що відбувається в світі.
Ну а я про що? Великий їсть малого! Дивимось сюжет.
Коли ми чуємо слово колонія, то певно уявляємо решітку. Але ні, це не тюрма. Насправді, у слова колонія є ще одне визначення, яке ви могли читати у підручниках з історії. Але це не просто сухий термін. Колонія – це життя мільйонів людей, які втратили свободу. З вами Ділбер Хаджієва. Більше в моєму сюжеті. Колонія – це територія, яку інша країна захопила силою або хитрощами. Люди більше не можуть вирішувати самі, як їм жити. Все вирішує інша держава – метрополія. Метрополія – це головна країна, яка володіє іншими. Бере з колонії все – землю, ліс, корисні копалини, дешеву робочу силу, забирає прибутки собі, а людям на колонії залишає мізер або взагалі нічого. Подивімося на приклади. Індія – колонія Великої Британії. Там вирощували чай, бавовни, спеції. І все це йшло до Британії. А ось Конго – колонія Бельгії. Там бельгійці примушували людей працювати на каучукових плантаціях. За непослух калічили. Африка, Азія, Америка. Навіть частину Європи всі колись були колоніями.
Але колоніалізм – це не лише про прибутки та економіку. Це ще й приниження культури. Місцеві забороняли говорити рідною мовою. Їх вчили, що культура примітивна, а мова не потрібна. Дітей змушували вчитися чужою мовою, співати чужі гімни, вивчати чужу історію. І тут з'являється питання, а що ж Україна? Юридично Україна колонією ніколи не була. Однак фактично справи геть інші. Україна багато років була під владою інших імперій. Спочатку російської, потім Радянського Союзу. Нашу мову забороняли, книжки знищували, а діячів культури арештовували. Нам довго нав'язували чуже від страв на новорічному столі та до свят. Насправді, колоніалізм залишає глибокі рани, навіть коли колонія стає незалежною, ще довго відновлюється, повертає свою мову, культуру, правду. Так і ми сьогодні вивчаємо свою історію, повертаємо справжні назви, згадуємо героїв, які боролися за свободу. Бути вільним – це не лише не мати чужої армії на своїй землі. Це знати своє, цінувати своє та розмовляти своєю мовою. Тільки так колоніальне минуле не зможе повернутись. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Сьогодні ми говоримо про колонізаторів, тому наступний сюжет про Велику Британію.
Тому вона велика, бо захоплювала чужі землі, колонізувала?
Так, вони приносили цивілізований світ в країни третього світу та давали їм знання. Е, принаймні, вони так думали.
Дивимось.
Ви коли-небудь чули фразу «Сонце ніколи не заходить над Британською імперією»? Так колись говорили про Велику Британію, державу, що мала колонії на всіх континентах. Але що це означає і яку ціну за це мали платити інші народи? Привіт, мене звати Марія Мельник, і зараз я все поясню. На початку колоніальної експансії британці досліджували нові території, засновували торгові пункти, створювали військові бази, але з часом почали захоплювати й цілі країни. Так з'явилась Британська імперія, одна з найбільших у світі. До складу імперії входили території в Африці, Азії, Америці та Океанії. Серед них Індія, Ямайка, Єгипет, Південна Африка, Гонконг, Кіпр, Малайзія, Нова Зеландія, Австралія. І цей і так довгий перелік можна ще більше продовжити. Усі ці землі називалися колоніями, а Британія – метрополією, тобто головною країною, що керує. Місцеві народи втрачали право голосу, не могли впливати на закони, а вища влада завжди була у руках британців.
В колоніях Британія встановлювала свої порядки, власні школи, де вивчали лише англійську мову та історію імперії. Закони, які дозволяли британцям мати привілеї, торгові умови, вигідні лише для метрополії. Наприклад, в Індії місцеві селяни змушені були вирощувати індиго і бавовну не для себе, а для англійської фабрики. А британські товари – одяг, зброя, чай – продавались в колоніях, витісняючи місцеве виробництво. У Південній Африці англійці встановили податкову систему, яка змушувала корінне населення працювати на фермах і шахтах. А у Карибському регіоні британці вивозили рабів з Африки, щоб ті працювали на плантаціях цукрової тростини. Люди в колоніях часто не мали навіть базових прав, тобто не могли голосувати, не мали доступу до хорошої освіти. Та поступово народи колоній почали боротися за свободу. В Індії з'явився Махатма Ганді, який закликав до мирного спротиву. У Кенії, Єгипті, Малайзії розпочалися повстання. Люди хотіли самі вирішувати, як їм жити. У двадцятому столітті почалась хвиля деколонізації. Індія стала незалежною у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а за нею й інші колонії. Імперія поступово розпалась. Сьогодні Британія – сучасна держава, яка вже не має колоній, але більшість країн колишньої імперії ще досі говорять англійською мовою, дотримуються британських законів і носять її культурні сліди. А це була Марія Мельник. Вчіть історію, адже якщо її не знати, вона може повторитися.
Іспанська імперія – саме так називалася країна, яка колонізувала величезну частину світу.
Навіть Південну Америку, Азію і навіть Африку.
По шматочку присвоїла чимало землі.
Я була здивована, наскільки вони були нестримними. Дивимось.
Уявіть, нескінченний океан, штормові хвилі, вітрила напнуті вітром. На далекому горизонті видніється клаптик зеленої землі. Після місяців у морі, серед бурь, страху і надій, моряки вперше побачили невідомий материк. Так у тисяча чотириста дев'яносто другому році розпочалася історія, яка змінила світ. Іспанія зробила перший крок до створення імперії, яка сягала за океани. Мене звати Софія Щербай. Погнали! Розпочну свою розповідь із, можливо, нових слів для вас. Якщо ви загуглите «іспанці-завойовники», то вам точно виб'є конкістадори. Отже, хто це такі? Конкістадори – це були не просто солдати, це були шукачі пригод, солдати удачі і завойовники. Вони прагнули багатств, слави і нової землі для Іспанії. Але за цими мріями стояли і мечі, і битви, і багато крові. Тож під прапором Іспанії мореплавець Христофор Колумб вирушив у невідоме. Його кораблі Санта-Марія, Нінья і Пінта боролися з океанськими бурями, страхом і голодом.
Одного ранку матрос закричав «Земля!». Екіпаж не стримував сліз. Вони ступили на нову землю, навіть не підозрюючи, що відкрили новий світ. Це був початок іспанської колоніальної імперії. Через двадцять сім років після Колумба новий герой вирушив на завоювання. Ернан Кортес – не багатий дворянин, не король, а відчайдушний шукач слави. Висадився на землі сучасної Мексики. Його зустріла імперія ацтеків із блискучими пірамідами, вулицями, повними квітів і людьми, що поклонялися сонцю. Кортес мав лише шістсот солдатів, але разом із кіньми, гарматами і місцевими союзниками йому вдалося захопити величезну імперію. Та перемога далась важко. Однієї страшної ночі іспанці вирішили втекти з міста, завантаживши себе золотом. Під вагою скарбів багато з них тонуло в каналах Теночтітлана. Паніка. Солдати ковзали по вузьких мостах, гарячково тримаючись за злитки золота, що тягли їх на дно. Вода була червона від крові, а блиск золота тонув у темряві разом із тілами. Цю ніч назвуть «Ля ночі трісте» – ніч сліз. Іспанія відправляла додому скарби галеонами, величезними кораблями з трюмами, повними золота і срібла. За період із тисяча п'ятсотого до тисяча шістсот п'ятдесятого року Іспанія вивезла понад сто вісімдесят тонн золота і шістнадцять тисяч тонн срібла. Але Атлантика була небезпечною. На іспанські галеони нападали англійські пірати, французькі корсари, голландські капери. У тисяча шістсот двадцять восьмому році голландський капер Піт Хайн здійснив одну з найбільших атак в історії. Він захопив іспанський срібний флот, здобувши незліченні багатства. Уявіть морську бурю, де під шквалами вітру гримлять гармати, розриваючи вітрила. Скарби змінювали руки, а на дні океану лежали затонулі кораблі, повні золота. Іспанія розкинула свої володіння там, де тепер росте кава, блищать тропічні ріки і стоять стародавні гори. Мексика і Перу – колишні серця імперій ацтеків та інків, Куба і Пуерто-Ріко – смарагди Карибського моря, Чилі, Аргентина, Венесуела – країни далеких вітрів і гір, Філіппіни – острівний скарб Азії. До речі, сьогодні іспанська мова – одна з найпоширеніших мов світу. Однак саме вона стала спадком колоніального минулого. Однак разом з мовою залишилась і пам'ять про колонізацію – гірка, складна і болюча, але важлива для розуміння історії. З вами була Софія Щербай. Побачимось!
Зараз поговоримо про американську мрію.
Чи мріяли про неї ті, кого захопили С Ш А?
Це, до речі, цікаво, бо великі країни свято вірять, що допоможуть щось там вирішити маленьким країнам.
Ой, боюся тих країн великих, ненаситні часом.
Часом так, часом ні. В кожного своя історія.
Сьогодні ми знаємо С Ш А як одну з наймогутніших країн світу, але її шлях починався зовсім інакше – з колонії, що прагнула свободи і яка часом сама стала схожа на імперію. То як Сполучені Штати Америки пройшли цей шлях? Привіт! Мене звати Лук'ян Недбайло. Тож починаємо наш історичний екскурс.
У сімнадцятому столітті перші поселенці з Європи прибувають на землі, де жили корінні народи. Це племена ірокезів, сіу, апачі, черокі. Британці створюють тринадцять колоній вздовж східного узбережжя Північної Америки.
Колоністи працювали, платили податки, але не мали права голосу у британському парламенті. З часом це призвело до конфлікту. У тисяча сімсот сімдесят шостому році колонії проголошують незалежність. Так з'являються Сполучені Штати Америки. Нова республіка створена на ідеї свободи.
Але чи справді всі були вільними? Корінне населення було витіснене зі своїх земель, багатьох знищено. Африканці, яких привозили як рабів, працювали на плантаціях без жодних прав.
Таким чином, С Ш А дуже швидко розвивалися. Купівля Луїзіани, війна з Мексикою, приєднання Техасу, Аляски та Каліфорнії. Усе це приклади експансії. Для тих, хто не знає, експансія – це прагнення держави до захоплення нових територій. Кожен новий шматок землі здобувався конфліктами, угодами, іноді навіть війнами.
До кінця дев'ятнадцятого століття С Ш А вже контролювали величезну територію, а у двадцятому столітті стали діяти далеко за межами свого континенту. С Ш А окупували Філіппіни, Гуам, Пуерто-Рико після війни з Іспанією. Вони втручалися у справи Куби, Панами, Гаїті, Домінікани. Все це частина політики Великої Палиці. С Ш А диктували умови слабшим країнам.
Після Другої світової війни Сполучені Штати Америки стали супердержавою. Вони підтримували уряди, які були їм вигідні, навіть якщо ті були диктаторськими. А ще брали участь у війнах у Кореї, В'єтнамі, Іраку та Афганістані.
Сьогодні багато хто називає С Ш А неформальною імперією. Вони не мають колоній у класичному сенсі, але мають військові бази по всьому світу, впливають на політику, економіку і культуру інших країн.
Та варто пам'ятати, історія С Ш А – це не лише про владу, це і історія боротьби проти расизму, за права жінок, за свободу слова. Це країна, де постійно точиться дискусія про те, що таке справедливість. А з вами був Лук'ян Недбайло, тож до нових зустрічей.
Buongiorno, signore, parliamo de Italia.
Переклад студії, я нічого не розумію, будь ласка.
Я взагалі-то сказала, давай поговоримо про Італію.
Ну добре, ти маєш на увазі, що вони теж загарбники і колонізатори?
І загарбники, і колонізатори зі смачною кухнею. До речі, їхніми колоніями були острів Родос та Хорватія.
Та думаю, ви мене...
З вами
А справжня бомба. Історична, звісно. Е, про країну загарбника. І так... <laughs> Ще раз треба. А, ой. Привіт-привіт! З вами Емі. Та думаю, ви мене вже запам'ятали. Сьогодні у мене для вас не просто історія, а справжня бомба. Історична, звісно ж. Тому не лякайтесь. Поговоримо про Італію. І не як про країну моди чи смачної пасти, а як про країну загарбника. Так, так, Італія мала теж свої колонії. Сюрприз? Погнали! Коли всі великі імперії вже розібрали собі шматочки світу, Італія запізнилася на вечірку. Але запізнилася не означає не прийшла. Вона теж захотіла бути в еліті загарбників і гайнула до Африки. Все почалось з Еритреї. Це така держава у Східній Африці. Потім були Сомалі, Лівія і барабанний дріб, навіть Ефіопія. І це був не чайно-культурний візит, а справжнє вторгнення з гарматами, танками і навіть хімічною зброєю. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Муссоліні вирішив, чому б не захопити Ефіопію вдруге. І справді вдруге, бо ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Італія вже пробувала, але програла. А тут реванш. І знову насилля, знищення, репресії. Це не просто колоніалізм, це був справжній терор.
І знаєте, що ще цікаво? Італійці будували свої міста в Африці, нібито в Римі. Проводили політику італізації. Це коли ти приходиш у чужу країну і кажеш: ви всі тепер італійці. Ну, типу, ora sei, italiano, ciao! До речі, знаєте, кого Італія вважала менш вартими місцевих мешканців у своїх колоніях? Для них інші школи, інші лікарні, інші правила, часто жодних прав. Усе це називалось цивілізаційною місією, але насправді було прикриттям експлуатації. А ще Італія активно вивозила ресурси з колонії – бавовну, шкіру, каву, спеції. Усе для блага імперії. А що ж місцеві? Часто жили в бідності, бо їхню землю забирали, а працю використовували безоплатно. Якось так. Але після Другої світової все змінилося. Колонії втрачено, імперські мрії розвіялись, а Італія довго соромилась цього епізоду. І досі тема колоніалізму там не дуже популярна. І що ми маємо? Італія – це не лише країна моди, піци чи мальовничих пейзажів. Це країна, що мала в історії темні сторінки теж. І говорити про це важливо, бо тільки тоді історія стає справжньою, а не казочкою. А з вами була Емі. Чао!
Хто у нас там далі? Є якісь колонізатори ще?
Ні, про країни ми вже поговорили. Давай поговоримо про дизайн.
Оце так різка зміна теми.
Ні, ми поговоримо про колоніальний стиль в дизайні інтер'єру.
Дивимось сюжет.
Коли ми говоримо про колонізацію, часто згадуємо карти, флотилії та захоплення територій. Але справжні наслідки не тільки в підручниках з історії. Вони у мові, яку ми чуємо, в одязі, який ми носимо, в законах, за якими ми живемо. Привіт, я Ірина Лук'янова. Сьогодні ми дізнаємось, що по собі залишили колонізатори і чому ці сліди не зникають навіть через століття. Колонізація – це не лише завоювання, це повна трансформація – політична, економічна, культурна. Коли європейські імперії розширювали свої володіння, вони перетворювали підкорені території на зручні додатки до метрополій.
Мова – один із найпомітніших наслідків. У понад шістдесяти країнах світу англійська є однією з офіційних мов. Іспанська – друга за кількістю носіїв мови у світі. Французька – мова дипломатії. Португальська стала рідною для мільйонів у Бразилії, Анголі та Мозамбіку. Але разом із мовою колонізатори нав'язували і свою систему цінностей. У колоніальних школах не викладали історію місцевих народів, натомість вивчали біографії королів, європейську літературу, географію імперії. Це створювало покоління, що втрачало зв'язок із власним корінням. Правові системи колоній формувалися за зразками європейських. У багатьох країнах і досі діє римське право або ж кодекси, що були запроваджені колонізаторами. Це спадок, який залишився навіть після здобуття незалежності. Релігійна асиміляція – ще один наслідок. Християнські місії знищували місцеві культи, забороняли традиційні обряди, переписували святині на європейський манер. У багатьох регіонах це призвело до втрати вікових духовних практик. Крім того, колоністи залишили штучні кордони. В Африці, наприклад, межі країн були визначені без урахувань племінних або етнічних територій. Це створило конфлікти, які тривають до сьогодні. Сьогодні пам'ять про колонізаторів – це не лише про минуле, це частина діалогу про сучасну нерівність, про права, про відновлення історичної справедливості. Музеї повертають артефакти, студенти досліджують колоніальні архіви, країни переосмислюють свою ідентичність. Колоністи пішли, а їхній слід залишився у мові, у культурі, у економіці, навіть у картах. Наше завдання – не забувати і вчитись, бо, знаючи минуле, ми можемо побудувати справедливе майбутнє. З вами була Ірина Лук'янова. Па-па!
Енциклопедія закінчилась?
Ні, тільки один із розділів. Наступного тижня ми будемо теж розповідати про все на світі.
Цікаво побачити. А з вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!